Всім привіт! З вами Воврен. От. І вирішив записати коротке відео по Injustice два Mobile, про добування босика із рейду на Затану. Та як жодного відео української немає, ну хай буде на ютубчику, а чому ні. От. Звичайне проходження в Лігу анархії із е, дівчинкою із сталі. От. Зараз подивимося, ми цих двісті тисяч доб'ємо легенько. Ну, легенько, якщо не будуть красти енергію. Але загалом, загалом повинно бути все окей. Тобто у мене два артефакти маріонетки третього рівня на Айві і першого рівня на дівчині із сталі. Або, як я кажу, супер баба. Або супер шкура. Ну, ох, це було зле. Можливо, і не пройдемо, бо я туплю, туплю, дуже сильно туплю. Не люблю цього боса, він дає дальні атаки. І цей перший скіл мене просто виморожує. Він просто краде і енергію, і дамажить непогано. А так як в мене не прокачані артефакти, я не можу його з впевненістю танканути. Повезло, подію промах. Тепер можна трохи пограти за Харві. Карта з темного металу дає там крит урон. І, в принципі, непогано. Усилення від е, дівчини із сталі трохи працює, ну, тільки трохи. Так, давай юзаємо, юзаємо, добре. Тепер беремо ще трохи. Ну, дивіться, ми заповнили половину. Трохи більше половини. І ще раз можна. Добре, непогано. О, пощастило, активували маріонетку, знову активували маріонетку, давай. Так, не встигли третій раз. Ну нічого, тепер підсиленим уроном ми його доб'ємо і удар... звичайними ударами. Ні, не доб'ємо. Нічого, підстану, навіть без крит урона. Ми легенько ложимо його. Якщо комусь це сподобалось, пишіть, можливо, я буду мати кращий мікрофон з часом. Тобто, можливо, буду робити якісь відео, що хоча б п'ятьом, десятьом людям зайде. Ну, дякую, якщо хтось це подивився. Пишіть коментарі, кажіть, чи я сильно картавлю, чи дуже сильно. Дякую.